Ви ж напевно розумієте, який туристичний потенціал має Одеська область після анексії Криму. Мільйони туристів з України вже сьогодні їдуть на Чорне море саме сюди, подалі від Донбасу і руського міру. І, здається, мають привезти з собою мільйонні інвестиції, але їх не буде. Не буде через історію з набережної Затоки, яку забажав побудувати естонський бізнесмен. Ця інвестиція в 12 мільйонів доларів дуже сподобалася місцевим чиновникам, які віджали землю під будівництвом і замовили вбивство адвоката естонського бізнесмена, який почав пручатися. І зауважте, це все не команда з Києва і якісь там владні смотрящі. Віджати землю і вбити адвоката вирішили місцеві чиновники, які зараз не відчувають остраху від своїх дій. Отже, кажете, інвестиції перлина у моря?
Тиждень тому Україну шокувала новина. Відомого адвоката нахабно розстріляли в центрі Одеси.
У Одесі розстріляли адвоката.
Найдено тело владельца обстрелянного «Лексуса».
Вже за добу стало відомо – адвокат живий. Це була добре спланована операція поліції, щоб впіймати кілерів і вийти на справжніх замовників вбивства.
Было установлено, что есть два киллера. Необходимо было зафиксировать связь с заказчиком.
Адвокат Олександр Погорілий представляє в Україні інтереси інвестора, який захотів вкласти гроші в українське курортне селище під Одесою – Затоку. Чи не єдине місце, де українці сьогодні можуть відпочивати на морі? Погорілий прямо називає замовника свого вбивства.
Заказчик Бокий Вячеслав.
І хоча ім'я замовника гучно прозвучало на всю країну з усіх медіа, ось він спокійно сидить і дає інтерв'ю одному з центральних українських телеканалів.
Разыграл ситуацию, инсценировку какую-то, попытается к этой ситуации привязать меня.
І поки вся країна обговорює операцію спецслужб, у Затоці продовжується війна за останні кілометри морської набережної України. Сьогодні вночі згоріли ще дві бази відпочинку. Чи не тому, що треба виконувати обіцянки і віддавати землі, викурювали власників зі своїх ділянок?
Способом расчета Бокия со своими посредниками как раз и был участок земли стоимостью 150 тысяч долларов.
Еще дымится. Еще все дымится.
Напівдержавна база «Геолог» має біду виходити прямо на море і мати власний пляж. Мисливці за узбережжям уже не раз палили її, намагаючись вигнати із безцінної землі.
Не осталось ни единого домика.
7 раз поджигали. Стоимость этой базы, ну, в общем и целом, за одну сотку составляет около 15 тысяч долларов рыночная цена.
Ще тиждень тому програма «Гроші» спостерігала, як база «Геолог» готувалася до курортного сезону.
Сьогодні від будиночків залишилось лише згарище. Цієї ночі геолога спалили ввосьме.
Сейчас она распилена и продана.
Тепер з усього майна обгорілі дрова. Псевдовласникам землі залишається лише вивезти сміття і можна будувати власний санаторій. У сільраді розраховуватись землею звикли. Навіть не ховаючись, віддають борги тим, хто привів чиновників Затоки на посади.
Я был сначала у Кивалова, потом мы были у губернатора. За эту работу, которая была проведена, пора рассчитываться. Рассчитываться надо, естественно, землей.
За махінації з землею Василя Звягінцева таки заарештували. І вже кілька місяців його обов'язки виконує його секретар, колишній працівник міліції В'ячеслав Бокий. Той самий, який, за словами Погорілого, замовив для нього кілерів.
Их задача – получить финальный документ, на котором будет стоять подпись и печать условно мэра. Почему условно мэра? Ну, ранее это был Звягинцев ныне, который находится в тюрьме. А сейчас это Боки Вячеслав, который секретарь совета. Но по факту тот же Боки передает Звягинцеву в тюрьму листы, которые Звягинцев подписывает. Боки ставит на них печать для того, чтобы сделать документы задним числом.
І коли до Затоки завітав європейський інвестор і запропонував побудувати 12 кілометрів набережної, затоцькі чиновники радісно потерли руки. Зараз вони змусять грошовитого естонця відсипати їм до кишені кругленьку суму.
Пытались шантажировать инвестора, вымогали от него 30% от набережной.
Але інвестор хоче, щоб було як в Європі, прозоро і чесно. Такого повороту хапуги не очікували. Ось естонські інвестори на прийомі у селищного голови Затоки.
Да чего вы не отвечаете? Почему инвестор должен перелетать 1500 километров, чтобы с вами поговорить на эту тему? Раз уже не мало, мало переписки официальной.
Всю паперову роботу зроблено. Єдине, що залишилось – підпис голови, і у його селище прилетять небачені 120 мільйонів.
Есть витяги из земельного кадастра, все зарегистрировано. Мы готовы выходить на сделку.
Вы, а я не готов.
Але мільйони селище так і не отримало, тому що сільрада просто загубила пакет документів на сенсаційну інвестицію.
Ни одного оригинала на сегодняшний день в Затоковском поселковом совете нет.
Оригиналы чего?
Ну ничего, ни ваших основных документов, нету проекта отвода земли. Вот. Этого ничего у нас нет.
И что? А где оно все?
Ну, его же похитили все полностью документы.
На суде выяснилась очень интересная ситуация. Говорится о том, что документы были из поселкового совета украдены 23 числа, а 24-25 было только принято решение. Кража состоялась раньше, чем были приняты сами решения.
Замість того, щоб вмовити інвестора поділитися євромільйонами з чиновниками Затоки, Олександр Погорілий продовжив перемовини. Адвокат стверджує, саме тому, що він бореться з місцевими авторитетами, його і вирішили вбити.
Цель того, что я вам это говорю, очень простая – защитить свою жизнь.
Затокські царки звикли кардинально вирішувати проблеми. Тих, хто намагається бодай сказати слово всупереч, просто знищують.
12 часов дня, напалмовая смесь, через забор домой, под машину. Сгорел автомобиль. 2 метра огонь не дошел до двух газовых баллонов.
В сумочке в дамской ношу вот такой пистолет, потому что, ну, честно говоря, жить хочется.
Міжнародний скандал з кривавим присмаком став відомий далеко за межами України. Поки безпринципні царки правлять бал, чи захочуть інвестори нести свої мільйони в Україну? І чи відпочиватимуть українці на Затокському узбережжі, не боючись бути спаленими вночі разом із базою відпочинку? Сподіваємось, що поліція докладе усіх зусиль, щоб покарати вбивць і хапуг.